Друзі, привіт! Я дуже радий вас вітати в своєму каналі із книжними подкастами. Сьогодні у нас з вами буде на огляді книга під номером шість, і вона називається «Як грати та вигравати на біржі» автора Олександра Елдера. Ця книга є однією з найвідоміших праць з торгівлі на фондовому ринку. А тому, якщо вона найвідоміша з торгівлі на фондовому ринку, ніхто нам з вами не заважає ті ж самі методи і концепції використовувати на криптовалютному ринку. Саме тому вона попала до мене на полицю, і я її успішно декілька разів прочитав. Вона визвала в мене неабиякий інтерес, і е, сьогодні я м, буду радий з вами детально поділитися десятьма висновками, буквально за якихось, може, десять хвилин. Е, трохи кратко про цю книгу. В неї ви можете детально побачити про основні стратегії та підходи до торгівлі на біржах, а також вона дуже підкреслює психологічний контроль та важливість психологічного контролю та саме ризик менеджменту. Автор поділяється своїм досвідом і навчає читача, тобто нас з вами, як розумно та ефективно вести торгівлю на біржі. Отже, десять висновків із цієї книги. Погнали! Висновок номер один. Треба освоїти три основні компоненти для успішної торгівлі на любих біржах. Перше – це методика, за якою ви торгуєте. Друге – це психологія, що можна робити, що не можна робити і що взагалі не можна робити. І третій момент – це ризик-менеджмент. Таких, можна сказати, основ, основні три кити, на котрих, на котрих е, лежить ваша успішна торгівля. Це був висновок номер один. А висновок номер два – вивчення різних видів графіків, таких як лінійний, баровий та свічковий, для найкращого розуміння динаміки ринку. Тобто для того, щоб більш успішніше торгувати на біржі, треба вивчити три типи графіки, а не тільки один баровий, який ми з вами завжди використовуємо. А третій висновок – застосування технічного аналізу, включаючи різні індикатори та осцилятори для визначення оптимальних точок входу та виходу з позицій. Але майте на увазі, що не всі індикатори та осцилятори працюють на усіх інструментах. Також немаловажливим буде така штука, як таймфрейм, на якому ви працюєте. Тобто Визначити, який інструмент підходить під який індикатор, це дуже-дуже-дуже індивідуально, і який таймфрейм теж працює, це теж дуже-дуже індивідуально. Це був висновок номер три. А висновок номер чотири. А розуміння важливості трендів та підтримки опору, які допомагають приймати обґрунтовані рішення щодо купівлі та продажу. Дуже важлива штука, напрямок тренду, де знаходиться підтримка, де знаходиться опір, коли вона ламається, одна чи інша, коли вони між собою взаємозаміняються. Ця штука теж дуже важлива для того, щоб успішно торгувати на різноманітних біржах. Висновок номер п'ять. Вивчення психологічних аспектів торгівлі, таких як страх, жадібність та надмірне самовпевнення, і як їх контролювати. Трохи зупинюся на цьому висновку, тому що окрім розуміння своєї психології, психології, так, дуже важливо розуміти психологію інших людей, тому що, так би мовити, одним словом, любе відображення графіку – це психологія людей. Люди дуже залежні від различних різноманітних психологічних штук. І якщо ви, так би мовити, взламаєте свою психологію, а потім ще почнете взламувати потроху психологію мас, то це буде дуже таким важливим плюсом, і він додасть вам переваги в вашій успішній торгівлі. А також немаловажливим буде страх, так? Треба купляти, коли всі продають, і жадібність – це коли треба продавати, коли все, всі починають купляти той чи інший інструмент. Це був висновок номер п'ять. А висновок номер шість. Застосування ризик-менеджменту та визначення розміру позиції для кожної угоди, щоб мінімізувати можливі збитки. Автор наголошує, що треба м- робити такий а, не універсальний, а визначення цих значень для кожної угоди. Але на своєму досвіді можу сказати, що а, можна зробити більш-менш універсальну штуку, яка буде працювати для всіх а, позицій ваших, незалежно від типу інструменту. А, висновок номер сім. Розробка власної торгівельної системи на основі власного досвіду, знань та вподобань. Так, без досвіду ви не зможете це зробити, тому якщо ви бажаєте зробити власну торгівельну систему, то вона, можливо, можна, може з'явитися тільки через практику, практику і ще раз практику. А висновок номер вісім. Ведення торгівельного журналу для аналізу своїх угод та відстеження своєї прогресії. Це вже не перший автор, котрий наголошує на тому, що треба вести м- так би мовити, торгівельний щоденник, до кого, до котрого ви маєте дуже часто звертатися і аналізувати ваші успішні стратегії чи неуспішні. А висновок номер дев'ять. Визначення важливості постійного навчання та самовдосконалення, оскільки ринки постійно змінюються, а методики та стратегії, які працюють сьогодні, можуть не працювати вже завтра. Дуже важливий момент. Це дійсно так, тому що, по-перше, інструменти змінюються, по-друге, люди змінюються, гравці на ринку змінюються, змінюється покоління, так, тот біткоін, наприклад, який був у дві тисячі сімнадцятому році, то вже не цей біткоін, котрий знаходиться в дві тисячі двадцять третьому році. І для того, щоб бути успішним, ніколи не треба зупинятися у своєму навчанні, нужно важливо постійно розвиватися і постійно вдосконалювати свій досвід. А висновок номер десять. Зберігання дисципліни та терпіння на протязі всього процесу торгівлі, розвитку та виконання своєї торгівельної системи. Це можна на своєму досвіді сказати, що дуже важко спочатку, але м- коли ви будете, так би мовити, розраховувати за свої помилки, то висновок номер десять е- у вас буде автоматично працювати. <laughs> А що ж, друзі, я дуже радий був вам розповісти про цю книгу. А, і в цілому я можу сказати, що вона є таким невід'ємним посібником для всіх, хто хоче зрозуміти принципи та стратегії торгівлі на фондовому ринку, а також е, успішно їх приміняти на різних інших ринках. Вона дає, з одного боку, чіткі рекомендації, що допомагають читачеві розвивати свої вміння та знання з метою досягнення успіху у світі фінансів, а також а, вона вам дає таку, м, таке зерно, знаєте, для того, щоб самостійно розвивати е, ту інформацію, яку вам дають в цій книзі, так, і е, накручувати на неї свій досвід і м, отримувати додаткові інсайти, котрі в майбутньому вам або вже сьогодні можуть бути дуже-дуже-дуже допомогти. Я буду, був дуже радий вам розповісти про цю книгу і зустрінемося з вами, як завжди, у наступних подкастах. Всім до побачення.